Харківські комунальники у складні воєнні часи продовжують доглядати мегаполіс. Так, працівники комунального підприємства «Шляхрембуд» укладають асфальт на місцях розриття після робіт тепловиків. Працюють у Київському та Шевченківському районі. Укладають нове дорожнє покриття і біля приватного сектору у Новобаварському районі. Оновлюють і дорожню розмітку на пішохідних переходах по проспекту Новобаварському та вулиці Дерев'янка. Слідкують і за узбіччям доріг та магістралей, ремонтують та чистять дощоприймальні колодязі, замінюють старі грати на нові і асфальтують дорожнє покриття. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.